Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі Побачення з квітами. Наразі у нас грудень 25-го року. Зелене все пищить, не те, що влітку було жовтеньке, все й сухеньке. Дивує нас цього року зима. А я вас, друзі, хочу запросити до флешмобу «Декоративна капуста». Чому я так вирішила зробити окреме відео? Раніше я вже показувала цю капусточку, але чомусь я погулявши трішки по каналах, десь побачила в соцмережах інших, що вона буває різна, дана капуста. З різними відтінками, різні сорти, і доволі у всіх вони дуже цікаві. Чомусь мені хотілося побачити, в яких регіонах, в якому кліматі вона буде краща за кращу. У нас південь, трішки так собі, трішки було добре, посухо. Але все рівно, друзі, вона виросла. Звичайно, я їй давала полив, давала водички, я боялася її загубити. Скажу я вам, що мені дане насіння пропонували дуже давно. В інтернет-магазині дівчата пропонували: візьміть і будете мати красу. Я чомусь проігнорувала дану пропозицію, і коли побачила квітучу капусту на каналі Сад Ок у Олі Куровської, Хмельниччина. До речі, канал просто космос, мій улюблений. Я захопилась цією капустою, звичайно, була в першому насінневому магазині я придбала насіння. Ось так воно виглядає. Така в нього назва, ось голуб біла і голуб, ну, от, ред написано. Бачите, ред який, от такий він пурпуровий. Насіння в звичайному магазині, я навіть не думала, що воно може бути схожим. Ну, ви ж знаєте, як інколи буває. Насіння виявилося якісним, якісь біла взагалі дуже гарно зійшла, а от червоненька трішки, пару штук всього лиш було такими гарними, а решта були такі маленькі. От так вони і виглядають меншими і такими відстаючими в зрості. Але, друзі, що хочу сказати, подивіться, як вона гарно виглядає, які в неї спіднички, які в неї оці мереживні листочки, і як вони цікаво дивляться в саду. А якби ще вчасна вода була, вчасно политі, вони були зволожені влітку. Любить вона дуже підживлення, добре реагує на підживлення ґрунту.
Кореневої. Виглядає цікаво. Бачила я у дівчат в інших соцмережах інші сорти. От у Світланки з Харківщини там взагалі така краса, такі цікаві, такі більш пістряві. Верхівка оця кольорова, вона більш була пістрявою. І мені дуже сподобалося, ну дуже. І я ж розумію, що десь в кожному магазині різне насіння під різними назвами. І я вам хочу запропонувати. А давайте ми <laughs> створимо флешмоб. Кожен десь собі придбає це насіннячко в найближчому магазині і висадить собі в березні місяці. В кінці березня я його висівала, дуже добре зійшло, ну дуже добре, безпроблемно. Потім розпікірувала, посадила його в окремі горщики, і вже коли настало тепло, я їх висадила на постійне місце. І ось дивіться, зима, коли вже майже все відквітувало. До речі, не можу вам не показати Ізабель Ренесанс. Чудова, чудова троянда. Так вона виглядає в грудні. І ось, друзі, така красива, гарна картина. Ну, чому б не гарна? В грудні місяці, коли вже все пішло на спокій. А капусточка ще, ну, ще деякі хризантеми, але теж вже вони втратили свою таку родзинку. Тут теж ось дивіться. Ну, гарнесенька ж. Ну, чому б не садити? Так виглядає на вулиці капуста. В неї трішки інакша серединка, ось така більш рожевенька, біла і ось більш рожевенька. Ну, я захоплена, друзі. Захоплена, і тому чомусь мені от так захотілося. Я думаю, що ви мене підтримаєте. До речі, вона дуже добре переносить пересаджування. Можна її пересаджувати з будь-якого місця. Вона веде себе добре після пересадки. В попередніх відео у мене було запитання щодо декоративної капусти, чи любить її гусінь і білокрилка. Білокрилки, друзі, точно не було цього року у мене зовсім не бачила, а гусінь трішки влітку була. Але після опрацювання її хімікатами вона її не стало. І навіть деякі листочки десь помітно, бачите, що такі під'їжені, десь не на всій капусті, а на деякій все-таки гусінь була. І от там, де вона була, листочки виглядають не так привабливо, хоча зверху вже потім, коли все було з нею добре, ви подивіться, яка чудова. Якби вона ще підросла, мені здається, це була б вища квітка, <laughs> що квітуча. І вона була така пістрява, гарна, висока, але дякувати, тішимося тим, що є. До речі, витримує вона дуже високі температури, до мінус 12.
Взимку теж поводиться дуже гарно, а так як буде виглядати вона далі, я вам потім розкажу. Покажу ще на хвойній клумбочці свою капусточку. Тут теж в мене є, вона в мене в трьох місцях я її висадила. І ось тут під модринкою теж вам покажу. Я думаю, друзі, що ви мене підтримаєте з даною ідеєю. І потім обміняємося красою восени, чому б ні. Я думаю, що цікава ідея. З такою красою кожен щось хай сфантазує і висадить по-своєму. Це ж теж дуже цікаво. Я, наприклад, зрозуміла, що я трішки не так висадила її, можна було б... Ні, взагалі мені подобається, але можна було по-іншому скомбінувати. Так що, друзі, запрошую, приєднуйтесь до даного флешмобу, висаджуйте капусточку і будемо обмінюватися досвідом та красою. Всім бажаю добра, позитиву, миру, миру, миру і процвітання Україні. До наступних зустрічей!